Якими потрібно бути продажними і гнилими людьми, щоб у соціум на таку величезну аудиторію транслювати те, що українські діти, вони українці, але говорять російською, другосортні. Це вже перемога, скажіть мені, це ми вже так перемогли, що ми один одного між собою гриземо за мову, хто виїхав, хто залишився, хто патріот, хто не патріот. Ну це вже така показуха і до такого скотились, що на хвилину мовчання на камеру випирати свою дитину на стільчик і всім вказувати, що так треба робити, а ті, хто не роблять так, зрадники і не патріоти. Ну йобнулись уже зовсім, позорище. І хочу сказати слова підтримки усім російськомовним українцям. Неважливо, на якій мові ми говоримо, бо має значення те, якою людиною ти являєшся. Можна бути україномовною і гівном.
Як це можна прокоментувати? В принципі, як на мене, дівчина сказала все вірно, від душі. Я лише додам одне. Навіть якщо війна закінчиться, українці не перестануть гнобити, цькувати та принижувати один одного за що? Правильно, за мову, солов'їну колискову.